Всім привіт, друзі! Це AquaLatex, ви на каналі AquaLatex, мой канал імені мене. Я себе люблю. Не забувайте підписатися на цей канал, поставити колокольчик, щоб вам приходили увідомлення, оповіщення о моїх нових відео. Ставте цьому відео лайк, пишіть, як було у вас, що вам відгукується, хочеться вам щось сказати. Напишіть, я буду старатися на всі коментарі відповідати, тому пишіть, поспілкуємося, задавайте питання, пишіть, як у вас було. Сьогоднішнє відео, ви в назву вже прочитали, але я вам скажу чесно, що я до сих пор боюсь <laughs> його знімати і публікувати. Ну, думаю, а чого ні, є же ж влоги на цю тему, і я думаю, що в мене не набереться тут мільярд якихось переглядів. Але я боюсь, що мене після цього відео заберуть в армію. Хоча це відео «Моя історія», рубрика, яка теж на моєму каналі недавно. Я минулу історію розповідала про свій ВІЛ-статус, подивіться, воно цікаве, там можна почути цікаві історії, узнати, який в мене пеніс. Вот, а сьогодні ми узнаємо все-таки, яку категорію мені дали, як я пройшла В Л К, як я проходила це, скільки це тривало і взагалі чому було так. Розпочнемо спочатку. Раніше, що стало причиною проходження В Л К? Те, що я скачала Резерв Плюс, коли це сказала оновити дані. Я то дані оновила, але мені пише зверніться до Т Ц К, тому що дані треба уточнити. І в мене там була ще якась лабуда, коротше, з цими документами. Я думаю, ну добре, піду. До цього я була в Херсоні, проходила в сімнадцять чи вісімнадцять років це В Л К. Ні, в шістнадцять десь навіть, коли паспорт видають. І я тоді була повністю непридатна. Мене зняли з військового обліку, а зараз треба було це все оновити. І так як мій військкомат в Херсоні затонув, це я вам трошки розказую історію, то мені приходилось це зробити все заново з нуля. І зараз, щоб вас не томити таким ожиданням, вдруг хто переживає за мене, мені дали придатна з обмеженнями, а саме, що я можу бути в Т Ц К якимось подсобним работником, офісним клерком. Щось таке, що, ну, коротше, до лінії фронту я не придатна. У мене дійсно є проблеми зі здоров'ям, я оформлюю собі інвалідність, так що буду інвалідка. Я слабенька така на здоров'я, чесно вам скажу, і фізично підготовлена, і морально, і психічні порушення в мене є, тому не, не для мене, not to me. Вважаю, що кожен має займатися таким, якщо всі підуть воювати, як це хоча деякі коментатори, то тоді не буде кого захищати, і це нічим добрим не закінчиться. Тому кожній особі, кожній людині займатися своєю справою. Якщо прийшла повістка, то розбирайтеся, звісно, йдіть служіть, але щоб вас теж не послали на ноль, якщо ви нічого не вмієте, а можете десь картоплю різати, допомагати, можете ще щось. Не ходите в військо, тоді донатьте, підтримуйте Україну. Зараз дуже важкі часи, тяжко йдуть збори. Я сама перестала донатити, якщо чесно, якось так у мене повелося. А ви донатьте, не забувайте, підтримуйте збори хоча б репостом. Робіть день трауру, день трауру, а не розважальною якоюсь вечіркою. Коротше, підтримуйте Ukraine.
А я вам розкажу, як я проходила В Л К і Т Ц К в місті Києві. Значить, історія почалася, як вам сказала вже, що в мене не працював Резерв Плюс, а потрібно було оновити дані. Це ще в якомусь двадцять четвертому році, ще влітку було, мабуть, не знаю я. І я така, треба піти, треба піти. Ну, чесно, сикалася, сикалася туди йти, думаю, мене заберуть і все. І я, коротше, з горем пополам прийшла, я туди ходила стільки раз, піздець. Мені здається, мене вже вивчили просто там. І мені що саме цікаве, треба ще раз до них сходити, забрати це бумажне посвідчення, тому що Резерв Плюс в мене працює, але треба ще бумажку забрати, тому один раз прийдеться сходити. Я пішла до цього Печерського Т Ц К, тому що я живу в Печерському районі, і мені сказали, що можна в своєму районі, що так як військовий стан, і я, типу, прописана в Херсоні, то я в Херсон не поїду. Ні, не так було. Я спочатку задзвонила їм, задзвонила кудись там, подзвонила в Херсон, тому що, думаю, я ж в Херсоні проходила, думаю, подзвоню їм, дзвоню, кажу, так і так, у мене з документами такий непорядок. Вони мені кажуть, приїжджайте в Херсон, будете робити в Херсоні це В Л К, ви представляєте, це ж фронтовий город, не прифронтовий, а фронтовий, тому що фронт проходить по річці Дніпро, отак рівно. Там в районі, де я живу, там вообще щас капець, аварія, катастрофа. І там неможливо проходити, там я не знаю, чи є там лікарі, і жити там, ну це неможливо, я не можу в Херсоні, чого я не можу пройти? Мені сказали, ні, тільки в Херсоні. Я написала до своєї подружки, до Аури, кажу, от така в мене ситуація, помоги. <laughs> Що робити, я не розумію, я не бомбу. Вона така каже, ти можеш зробити, так як зараз військовий стан. І я думаю, ну піду. Я тоді пішла в цей Печерський Т Ц К, на що мені сказали, що да, така функція імеється. Але, і оце але, мене продовжується довга історія, тому заварюйте собі чайок, беріть щось поїсти, ви бачите, таймлайн у нас великий, тому що це було приключення довжиною півроку, ребята. Я тільки недавно закінчила це робити, а почала ще в двадцять четвертому році. Тому це надовго. Я вам хочу розказати всі подробиці, але ну без де що знаходиться, без цих військових речей, тому що це, звісно, незаконно. Я вам буду розказувати чисто так, о своїх речах. А можна взагалі розказувати, як проходить В Л К? Та мені кажеться, що можна, це ж нічого такого кримінального. Напишіть в коментарях, чи, чи не попаду я в бан, може видалять це відео, не його нафіг. Заспокойте мене, будь ласка, в коментарях. І я прийшла, мені сказали, треба зробити В П О, що ви внутрішньо переміщена особа, і тоді ви можете робити наші документики. Я думаю, ну, хорошо. Я пішла, поки я робила це В П О в ЦНАПі, це вообще там, ЦНАП — це своя історія, ти приходиш, там всі незадоволені життям, всі на тебе так дивляться, отак розмовляють. І там треба було заповнити заявку, щось там таке хує-моє, почекати чотирнадцять днів, тобі прийде відповідь, прийти і цю бумажку забрати, цю бумажку розпечатку. Чого не можна це зробити в електронному варіанті, не розумію. Я з цим В П О пішла другий раз, рахуйте, скільки разів я була в Т Ц К. Я думаю, що щас на мене відновлять, мої старі документи подивляться, Зроблять мені нові і скажуть: піздуй. Ні, такого не було. На жаль, я так була цим розстроєна. Я поняла, я той момент, коли мені кажуть, що вам треба заново пройти В Л К, я все, я в цей момент всі мої надії рухнули, тому що я знаю, що таке проводити В Л К, це, це unreal, це просто. Я просто знаю себе, що в мене болячок, ай не не, вистачає, знаєш, і мене щас до одного лікаря пошлють на дообслідування, до другого на дообслідування, до третього, до четвертого, що мені треба мільйон бумажок з собою забрати. Я думаю, йобаний банан. До речі, до цього я брала консультацію у юристів. Да, це ж були юристи. Один раз ми з Міланочкою їздили до юриста. Він такий: у вас є відстрочка? Я говорю, так зачем мені відстрочка, якщо я знята з обліку? Ні, якщо вам надо відстрочка, я кажу, та не надо мені відстрочка. Він, коротше, пропонував, щоб я вступив в якийсь вуз, тому що в мене немає української вищої освіти, в мене польська, і це не рахується, і можна було би так, типу, отримати відстрочку. Але бачите, в цьому році приймають закон, можливо, вже прийняли, що відстрочку не можуть отримати люди, які старше двадцяти п'яти років вступили в вуз. Тому мені відмінили її. А так я цивільно пішла собі в ВЛК. Ну, коротше, я знаю, що в мене куча болячок, що це щось почнеться, думаю, ай, не, не. У другого юриста мені теж щось там він по-, по-, побажав і так далі. Ну, єдине, що вони хороше сказали, що це треба, і Аура так казала, треба підготувати всі свої документи. А в мене нічого немає, на медицинській карточці нічого, вообще. Я була по останній раз в лікарні до цього, хуй знає коли, лі-, лікувала зуби в Ірпіні. Для мене, я не люблю лікуватися. Це зараз в мене якась параноя, що треба все лікувати. А раніше в мене було таке, що поки не болить, то ми не лікуємо. Лікуємо, коли сильно болить, і жити не можемо. А так само пройде. Ой, в цих лікарнях це просто, oh my God, було, було, це просто було супер-пупер. Ну, і мені, коротше, кажуть, що треба приходити в ВЛК е, заново. Я думаю, блядь. Думаю, ну добре. Мене там щось оформлюють, дають листочок і кажуть, от з цим листочком ідіть через дорогу. Ну, воно реально там дуже близько знаходиться, не прям через дорогу, ну трошки там пройтись треба. Я пішла здавати В Л К, і перше, що мені сказали, що треба... А, ні, це в військкоматі. Я коли другий раз прийшла до Т Ц К, то мені ска-, мене знов не прийняли, от вам спойлер, мене третій раз прийняли. Другий раз мене не прийняли, сказали, це хорошо, що ви зробили В П О, но вам треба ще фотографії три на чотири, там чотири штуки. І ксерокс, коротше, всіх документів. Я думаю, йо-майо. І тільки третій раз ось мені дали і сказали, що В Л К треба проходити. Я пішла на те В Л К, я приходжу. От що це сразу нельзя сказати? І мені кажуть, треба флюорографію принести, і що то там іще? Я думаю, йо-майо, що сразу мені не сказати в Т Ц К? Що це ні-, ніде не написано? Думаю, ну ладно, фіг з тобою, будемо йти по системі. До речі, що в Т Ц К, що на В Л К, я навчилася витримці, назвемо це так, тому що там дуже довгі черги. Черги, по-перше, дуже довгі, що в лікарнях, що в Т Ц К, що в В Л К. По-друге, вони дуже своєрідні. Тобто є хтось по запису, є незрозуміло якому порядку, є люди, мій улюблений тип, які займають і відходять в якийсь другий кабінет, поки щось там робити. І це треба запам'ятати, це, коротше, Це порядочок, це сложно. Але я навчилася сидіти, там грати в ігри, я собі понакачувала мільйон ігрів, в итоге я граю в Royal Kingdom, Royal Match, Royal Kingdom, Royal Match, Kingdom, Match, Kingdom, Match. А далі не помню. Я навчилася грати в ігри, іноді читала книжку, і просто я навчилася отак сидіти і насолоджуватись життям. У мене був час подумати, там щось, знаєте, по- по- посидіти в телефоні, пописати якісь пісні. Коротше, время пролетіло дуже. Я думаю, з кайфом, треба відпочивати. Що, коли в мене буде ще можливість так сидіти, ні, ніхуя не робити просто. Просто сидиш. Головне, щоб ти сидів, а не як було в психушці, я може скажу далі, як я лежав в психушці, і там було де сісти, і на пол не можна було сісти. І це була якась каторга на ногах стоять. Но ми все-таки вибивали цей диванчик, щоб на ньому сісти. Приходжу робити В Л К, мені кажуть, що ще щось треба донести, і я давай по всіх врачах по черзі, або в той же день, або не пам'ятаю. Перший був у мене, здається, хірург. Це дядя, який отак скручений, він такий чуть-чуть. Ну, от реально, от, отак ходить з горбом, і я думаю, оце хірург вообще, він, напевно, сам себе хірургірує. Він такий подивився, каже: "Ну що у вас, скарги є?" А я думаю, ну хребет у мене там викривлення позвінка. Він такий: "Роздівайтесь", просто подивився такі п'ять секунд. Все, давай. Написав мені там щось, що це є скривлення хребта чи щось таке. Іди в наступний кабінет. Наступний кабінет — це окуліст. Окулістка взагалі була прикольна тьотенька, вона там мені поміряла це зрение, що в мене, оказується, мінус чотири, а я думав мінус три, а в мене зрение ще більше сіло. Ну і капець, короче, я розстроїлась. Далі я пішла до психіатра. І так як я знаю, що я, я п'ю зараз антидепресанти і антипсихотики, споживайте відповідально, тільки якщо психіатр прописав. Просто так самолікування я не підтримую. Але якщо проблеми з головою, а вони, ребята, у більшості населення після двадцяти п'яти проблеми з кукуха є. Я вам всім раджу завести свого психіатра. Можливо, вам воно й не треба, можливо, вам тільки психотерапія підійде і все, там болтати з психологом. Можливо, вам ви взагалі повністю здорові. А можливо, вам треба пігулочки для голови. Я би декому порадила звернутися до психіатра багатьом своїм знайомим. Ні на кого не натякала. І я зайшла до психіатра, знала, що я така тітю, і принесла від свого психіатра таку виписку. Він так сидів, так. Отакі у нього були рухи, якийсь дерганий психіатр. Він так походив, заходив, щось там. Він такий: "І що, у вас є бумажка?" Я кажу: "Да". Так, читай бумажку. <laughs> Коротше, і після цього дергання він мені каже: "Що ви за ліки п'єте?" Він каже: "Ну якщо все так серйозно, то я вам дам направлення, ви маєте поїхати в психушку. Лечиться". Я кажу: "А скільки це часу займе?" Він такий: "В сучасних реаліях п'ять днів". Спойлер, це зайняло не п'ять днів. <laughs> Я думаю, ну добре, я беру цей листочок і розумію, що в психушку я не поїду. Я не хочу в психушку. Я була в Херсоні в психушці, мене там теж робили дослідження. Це було десь три, якраз п'ять днів. І це було жахливо. Там ще забирали телефони, може, тому що я була дитина, мені було дванадцять-чотирнадцять років чи чотирнадцять десь там. Ну піздець.
Ну, я не хочу в психушку, я от відчувала своєю дупою, що це буде повний треш обзор квартир, просто, що це ні, ні, ніяку психушку. Тим більше, ладно мені взяти, що в моїй клініці до мене психіатр, що я там хоч щось знаю, я би там могла з ним якось нормально поговорити. А це якісь інші психушки, і мені кажуть, є одна на Сірець, на Кирилівська сто один чи сто десять, і є на лівому березі. Все, залишилось дві психушки, які приймають показання в Києві. Ну, ладно, похуй, колись схожу, піду до наступних. Далі була жінка-невролог, і вона була нервірована, вона була така, геть, стоїмо, іди, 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 така по стойці смирно, ніби вона колишня солдатка або така військова медикиня. Вона така, ти, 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 що там мені покричала на мене, поругалася щось. Ну, це було швидко, я виходжу, і вона каже, ні, я сама занесу до терапевта цей обходной лист, твій чекап організму. Сама заходить, і терапевт тебе викличе. У терапевта взагалі своя атмосфера, тому що в неї є секретарша, така дівчинка, яка ходить робити Е К Г мужчинам в синьому кабінеті, і заодно тебе викликає. І ще там сидить ще один якийсь лікар, який ні з ким не розмовляє, жінка, вона просто щось пише безконечно в комп'ютері. У терапевта от своя, знаєте, історія, їй виділили медсестру, ну того що, і ще одного якогось лікаря. І терапевтка каже, так, аналізи тут не сходяться, тут щось не то, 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 ідіть міряйте Е К Г. А потім я, я вже роздівся міряти це Е К Г, і вона кличе, ні, стоп! І я вертаюсь до неї, і вона каже, спочатку психіатра, і пише мені карандашиком, після психіатра, а потім тільки прийдеш до мене. І я попала в ловушку, і я попала в ловушку, і я так не хотіла в психлікарню. Тим часом я робила обслідування, тому що піти в військкомат з цим всім. Я ж робила собі чекап, такий невеличкий організм. І пішла, здала свої аналізи, там, мочі, сечі, крові, і подивилася серце, тому що в мене вроджений порок серця, вроджена вада. Ми пішли, тоді все це зробили, всі ці УЗІ, шмузі, і виявилось, що в мене вже підходить час, що мені треба міняти клапан, що часики та тихо, я вже двадцять сім років, не маленька, серце чуть-чуть позносилося, і треба міняти клапан. І я в той час просто думаю, я не хочу психушку. Ми почекали, поки це була вже зима, а почала я осінню, якщо що. В кінці осені, здається, військкомати пішла. Вирішила, що ми проведемо новий рік без інтрижок спочатку, а потім в новому дві тисячі двадцять п'ятому році ми почнемо рік з залупи. <laughs> Тому що двадцять п'ятий рік, він вообще, він без, без, безпощадний. По двадцять п'ятому році вже було таке. Я жила без води, без світла, бомбардування, все, що хочеш, двадцять п'ятий рік якийсь ще занути, психушки лежали, ну, ребята, ну куди це годиться? двадцять п'ятий рік, остановись. А це пройшла тільки половина, ну, три четвертих. Ще нас чекає дивовижна осінь і несподівана зима. В Києві щороку несподівано виходить сніг і ламаються дороги. Повертаємось до теми. Е, прийшов час, ми перезимували, тобто відсвяткували Новий рік, і в лютому місяці я лягла на цю операцію. Про операцію в мене є окреме відео, хто хоче, дивіться його окремо, воно є, я там розказую всі Подробиці операції. І після операції мені три місяці потрібно було носити бандаж, і щоб кістки зрослися. І ці три місяці я взагалі нічого не делала. Я займалась клубом своїм, в мене тоді був клуб інтересів, я щось, та- щось там ще, коротше, робила, але, в принципі, військкоматом не займалась. Тут, оказується, що мені після цієї... Я взагалі не планувала, я думаю, ну повернусь за років двадцять, воно ж мені не червоним світиться в Т Ц К. І дані оновлення, все, що до мене не пристібуться. Ну, мені так думалось. І я тоді забила на це хуй. Е, Но мені сказали, що мені т- мають дати інвалідність, так як я після операції на серці, що є певні обмеження, і мені мають дати інвалідність. І я пішла в свою улюблену лікарню на Підвисоцького тринадцять. Це найкраща лікарня, в якій я була, really. Ну, коротше, суперкласна лікарня. Кажу, мені треба зробити інвалідність. Мене направили до кардіолога, і вона каже: так, потрібна справка то-то-то-то і військовий квиток. Я кажу, якщо в мене нема, в мене з цим проблема. Вона така: ні-ні-ні, треба зробити, то ви спочатку зробіть. Я кажу, ну там надовго, я вам говорю. Якщо тільки п'ять днів в лікарні лежать, ці, ці до обстеження, я така, ну нічого, документи так не приймають, ідіть робіть В Л К. І я думаю, блядь, знову повертатися. Here we go again. Shit, C J, shit. Така геташка у мене. Я думаю, ладно. І я знову повернулася з цим питанням, вже коли поносила корсет, коли могла приходити. Слава Богу, мені сказали, що в мене просрочена В Л К, але дали його продовжити. Так як в мене була операція, то на це вони сказали, ну добре, раз ви не просто зникли, або у вас операцію ви не могли, то тоді окей. Я думаю, ёшкин кот, ёшкин трин, знову проходить. <laughs> Все, знову родні стіни. Я принесла тоді флюорографію і пішла до психіатра. І він мені опять каже, треба їхати. Вже була друга жіночка, у них психіатр так міняється. То був чоловік дьорганий. Це була жіночка. Вона така, треба їхати. Я кажу, ну треба. Він такий, да. Я кажу, надовго. Він каже, ну десь п'ять днів, ну може два-три. А я кажу, це треба прям лежать. І він мені каже, да. І я думаю, ні. <laughs> Ні, я так не хочу. Ну, думаю, ладно. Я набираюся якоїсь сили, хоробрості. Десь тиждень набиралася, чесно. Десь тиждень мені були думки їхати, не їхати. Ну, то добре, що зі мною була дружина, вона мене підтримала, така, їдемо. І ми їдемо. І, понімаєте, я тільки з одної лікарні після операції, де я там пролежала, і мені треба лягати саме. І я думаю, боже, молюся Богу, щоб це було тільки приходити, не лежати. І спойлер, в мене так було, мене відпускали все-таки додому, що я приходила зранку, там робила, що треба, і відпускали додому. Це було pleasure, guilty pleasure просто, коли я це почула, що мені таке дозволять. Це було супер. Е, я приїхала на цю Кирилівську сто один чи сто десять, не знаю. Коротше, лікарня на Кирилівській. Я приїхала туди, це лікарня Павлова, і я от задумуюсь, чи того самого Павлова, який собаку навчив рефлексам. Ну, добре. Це одна із найстаріших психіатричних клінік в Європі, не тільки в Україні.
Вона там дуже класна, дуже крута. І, <laughs> і ми приїхали туди на чотирнадцять нуль нуль десь, чи після обіду, може на тринадцять нуль нуль. Ми приходимо, заходимо в приймальне відділення, а там куча мужиків і такі, а хто останній? Я. І їх там тупо багато. І ми думаємо, ну почекаємо чергу, вже зараз вона буде рухатися. А вона не рухається. Там одна людина проводила десь від сорока хвилин до години. І ми так посиділи десь годину, побачили, що ми не встигнемо, що лікарня працює до сьомої чи до котрої там до шостої, що ми просто не встигнемо. Я говорю, Міла, виїжджаємо. І ми їхали, і знову <laughs> пару днів туди не приїжджали. Я видумав план, десь почитав відгуки, там ще щось попитав у знайомих, що треба туди приїжджати вообще на сьому ранку перед відкриттям і займати чергу. І ми так зробили. І ми приїхали о сьомій ранку і зайняли одні з перших там чи другі, чи треті цю чергу. І все-таки мені вдалося зайти. Я заходжу до них, і там така бабка сидить недовольна. Вона мені каже, давай документи, даю документи. І потім вона каже, а треба ваше В П У чи щось таке? Я говорю, щас я знайду. І вона така, зачем тобі стільки документів? Зачем я тобі стільки документів? Я говорю, та блядь, потому що мені хочеться стільки документів. І вона така цокнула собі. І мені цей мужик ще говорить, місць немає. Приходьте наступного місяця або їдьте у цю лікарню на лівому берегу. Я думаю, о, мама, мама мія, порко Італія, діо. Що мені робити? Думаю, ну ладно. І ще відпочивав <laughs> так тиж-, тижня два, поки почнеться червень. Це вже в червень місяць. Нагадую, що я пішла в військкомат осінню, в кінці осені двадцять четвертого року. От, я все ще проходжу В Л К. Я прийшла вже на початку місяця, це знову треба було приїхати о восьмій чи о котрій рано. Нам повезло, що було мало людей. Ми знову були там другі чи треті, чи якісь там. І нас, слава Богу, прийняли мене в цю лікарню. Далі, я не знаю, це, мабуть, тема для окремого відео, які були там в лікарні і психи, і взагалі що там відбувалося. Але я так поїздила пару днів, і мені кажуть, зараз буде комісія рішать, ну що ти? Ти хто? Ми такі зібралися, нас всіх по фаміліях назвали, і такі, ідем. І ми йдемо, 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 йдемо. А ми взагалі йдемо не те, що в інший корпус, а на другий кінець цього комплексу. А він огромний, це мені здалося, що це навіть інша адреса. Заходимо, там кажуть, в коридорі стойте, комісія вас буде забрати. Я думаю, там комісія, знаєте, як в фільмах, що там сидить парта, за нею сидять там три-чотири людини, ти виходиш, там багато простору, вони так на тебе дивляться, або сідаєш на стульчик. Ні, це була комната розміром як моя ванна, а може менше, де стояв диван, пару стільців, там було тільки одне місце, щоб сісти, все заставлено. І там сиділо три-чотири людини. Він у мене задав два питання і такий, все ясно, у вас є вопроси? Нема вопросів, все, можете йти. І мені написали все-таки, що в мене шизотиповий розлад особистості, я чуть-чуть шиза, шизанулася. Сказали, що мене візьмуть в армію тільки якщо адмірали всі закончаться чи генерали. З таким розладом якраз обмежена придатність, але ще серце і ще ВІЛ, у мене всі ці три болячки, вони між собою дають такий комплекс. Скелет болить, і очі погано бачать. Я така, коротше, Поганенька, я слабенька дівчинка. Мені не скажеш, но я така раніма душа, в мене ще й депресія, вообще класно. Я закінчила. Думаю, все, іду з цим, прийшла знову в військкомат, знову простояла чергу в одинадцятий кабінет, щоб взяти ці просто бумажки, їх не можна додому забирати, вони храняться там. Я взяла ці бумажки, прийшла до психіатра, і їм такі: добре, щас. І розписала мені це все. Тирлі-бирлі, бирлі-бом. Я пішов нарешті до терапевта. Мене пустили, і так як я вже була по операції, після операції цієї по заміні клапана, то мені було легше, і в мене були свіжі документи на руках. І вона просто подивилася, така виписала знову ці Т десять, Т нуль свої там позначки якісь, і така все сказала: іди до головного лікаря. Я зайшов до головної лікарки, мені сказали почекати, я почекала. Потім мене все-таки взяли, вона така скаже: щас, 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 минуточку. І щось там друкує на своєму комп'ютері, а в неї не виходить, вона психувала і така: ладно. І ще до неї всі роб-, заходять робити собі каву, бо тільки в неї стоїть чайник і ці кофе. Ну ладно. Ця жінка мені написала все, що хотіла, і потім каже: все, ожидайте, секретар ваш викличе. І вона мене викликає, я дивлюся, а там написано Леонід Мейхер. <laughs> Я думаю, ні-ні-ні, я не Леонід, я Леонардо. Така, да. А я щось подумала, що це опечатка. Я думаю, це у вас опечатка, ну як можна подумати? То ж різні імена. Вона, коротше, виправила на Леонардо Мейхер, дала мені ці документи, і тепер каже: іди тепер до Т Ц К. Я думаю, та йо-моє, розумієте, це коло, воно нескінченно. Ідіть до Т Ц К. І я думаю, хорошо, я йду, я йду. І ми пішли в той же день до Т Ц К, де мені сказали: вот, все круто, класно, дякую вам, що зробили Т Т Т. Довго мене оформили якийсь дяденька, дуже довго-довго щось там писав, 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 дуже довго, нічого мені не коментував. Мені сказав він, що мені наберуть, але мене так ніхто й не набрав. І скажуть, коли прийти за бумажним посвідченням. Тому вже багато часу пройшло, десь місяць, може місяця півтори, як я закінчила це все, в мене працює Резерв Плюс, тепер все нормально, все хорошо. Обмежена придатна, роблю собі інвалідність, далі побачимо, як це буде. І, але треба от забрати цю бумажну. Можливо, коли це відео вийде, я вже піду, заберу, думаю, до них в суботу навідатися, забрати цю бумажну копію і все. Але документи на інвалідність я подала, бо в мене працював Резерв Плюс, і я з нього зробила скріншоти, і там є витяг цього з ку ар-кодом документа. Отака історія. Сподіваюсь, що мене не закенселять, не посадять в тюрму. Сподіваюсь, що я не зустріну цих коментаторів, які пишуть, почему ти не на війні, всім воювати. Я сказала свою позицію, якщо всі підуть воювати, не буде кого захищати. Тому кожен має займатися своєю справою. Я займаюся своєю, я з культурою, я з блогом, я з вами, народ. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть, як було у вас в коментарях. Очікуйте вас лайка і коментарів, звісно, коментуйте, як ви проходили В Л К, чи ви пройшли, чи ви ухилянт, чи ви ухиляєтесь, чи ви в розшуку, чи ні. Буде цікаво почитати, з вами поспілкуватися. З вами була AquaLatex. Всім пока! Муа.